Всім привіт на каналі Avtopro. Сьогодні у нас буде на обзорі прикольний і дуже крутий бус. Я вважаю, що один з найкращих — це Ford Transit Custom. Е, Сьогодні у нас буде обзор на дуже крутий бус, е, пригнаний з Європи. Перше пройдемо по його зовнішньому вигляду. Це, звісно, у нас він трішки був вбитий в Європі, його відновили і перевезли нам в Україну. Е, Що було збитого, це, звісно, передній бампер. Він трішки по кольору відрізняється від основної частини. Також, ну, удар був достатньо сильним, тому е, трішки у нас тут і крило не в зазорах стоїть, і все таке. Е, пропав один ковпак, десь на косі відвалився. Поговоримо також про нюанси цього буса, але трішки пізніше. В принципі, що можна сказати про його зовнішній вигляд, що до дві тисячі вісімнадцятого року він випускався саме Transit Custom. Е, з дванадцятого по вісімнадцятий рок це у нас, е, такий доріст, можна сказати, і з вісімнадцятого по теперішній час випускається новий з новими фарами, окрім там різних там відмінностей, фари, бампер, там решітка, це максимум, чим вони відрізняються, і салон, звісно, е, старий доріст від нового ресту. Але фари дуже круті. В принципі, зараз майже у всіх фордах воно такого типу ставляться. Також, що у нас е, зовнішнє, е, теж кажу, що від ресту вони нічим, нічим не відрізняються. Задня частина така ж, задні фари такі ж, бампер такий самий і все таке. Існує у нас дві версії цього бусу. Це коротка база, як у нас, і довга база. Зліва на цій частині написано, що у нас максимальна повна загруженість дві тисячі сімсот кілограм. А сам бус важить десь тонну двісті, щось таке. Він у нас дванадцятого року, тобто з перших моделей, що він випускався. Давайте поговоримо спереду, якраз я вам розкажу про нюанси цього використання цього бусу. В принципі, можна сказати, що воно достатньо приємно, достатньо комфортно. У нас спереді Макферсон стоїть по е, підвісці, ззаді ресорна підвіска. Ну, в принципі, як і завжди у нас в бусах. Е, по цьому, по керуванні нарікань нема. Дуже круто, що у нас є підсвітка, коли вивертаєш руль, загоряються противотуманки. Дуже прикольна функція, в темний час дуже класно працює. По нюансам. Звісно, у нас нюанс є, це у нас нижня частина бусу, що знаходиться під двигуном, нижня частина двигуна. І оскільки бус достатньо низький, є такий нюанс. Зліва у нас знаходиться масляний фільтр. Отут от зліва він достатньо низько знаходиться. Він знаходиться на рівні нижче, ніж абсолютно весь бус. Тобто на великих кочках, на великих ямах, в принципі, як у нас в Україні бувають дороги між сел, дуже велика проблема. Один раз, їздячи на цьому бусі, залетіли в яму, причому не залетіли на першій передачі на двох кілометрах на годину, просто з'їхали в яму, все, масляного фільтру нема.
І е, поспілкувавшись з власниками такого бусу, теж можна відмітити, що вони часто кажуть, що масляний фільтр тут дуже сильно страждає, тому що, як я сказав, дуже низько він знаходиться, і провалюючись в яму, ви можете його збити. Навіть масляний піддон так не страждає. Тому було вирішена ця проблема і було поставлено, поставлений захист, е, захист картеру. Достатньо дорога штука, але вона вже є в наявності, звісно, її вже давним-давно вигадали, і тому нема проблеми її поставити. Ставиться вона легко і в використанні дуже потрібно, тому що, як я сказав, дуже низький у нас, дуже низька у нас машина. Прям це, це головний мінус цієї машини. І, в принципі, напевно, і єдиний, що є в цьому за період використання його, скільки давно вже він е, у власності є, скільки я багато вже на ньому наїздив, я це можу відмітити як єдина проблема в цьому бусі. Єдине, що можна ще відмітити, що це ключ, який у нас заряджається, коли ви його вставляєте в замок, а він у нас заряджається. І тому, якщо він розряджається, якщо батарейка тут ну, втрачає свої властивості, його неможливо зарядити або замінити батарею. Треба повністю замінювати ключ. На цьому бусі ще працює закриття і відкриття замку, але е, в іншому бусі, в такому самому, батарейка здохла, все, більше ключ у нас не працює. Треба відкривати вручну замок зсередини. Що можна сказати про задню частину? Вона існує як і зі склом, як і без скла існує, двері задні, але в принципі потрібності, потреби в цьому немає в задньому склі, тому що все одно в заднє дзеркало, але ми про це поговоримо пізніше, в заднє дзеркало взагалі нічого не видно, максимум видно капот машини десь, який знаходиться отут, от, і це все. А, тому, ну, в принципі, якщо є для пасажирського бусу, вони називаються по-іншому, звісно, а для як грузового бусу, ну, не сильно потрібно. По, в принципі, задній частині можна сказати, що е, тут нема що розповідати. Задня частина в цьому грузовій частині, грузовому бусі, вона така сама, як і у всіх інших бу-, інших бусів. Ще у нас, звісно, закриваються, блокуються ці двері, щоб їх не можна було відкрити, е, точніше закрити. Отак, на себе блокується, від себе, від себе блокується, на себе розблоковується, да і все. Також не на всіх бусах є фаркоп. У нас така монолітна частина, яка прикручується. Іноді потрібно, іноді не потрібно, звісно, але це йде як комплектація, не всюди вона є. Бокова частина двері Бокова двері теж відкривається. Звісно, звідси можна залізти. У нас пробіг вже двісті тридцять тисяч кілометрів, тому, звісно, воно всередині все виглядає так собі. Плюс робота така, що завжди тут брудно в полях, тому, звісно, всередині трішки бруднувато. Але також у нас є, я не знаю, чи це затоновані, чи вже вигорівши такі задні фонарі, але це дуже фігово видно в них. Наприклад, отут поворотник у нас, ви коли його вмикаєте, його ледве-ледве видно. Також стопи теж ледве-ледве видно, і тому це погано, звісно, сюди би нові фари. Звісно, сюди б нові фонарі. Але це таке. І зліва, лівий фонарь також вигорівший або затонований. Ну, таке собі. Під капотом у нас встановлений два і два турбодизельний двигун. Прикольний, непоганий, їде він достатньо бодро. Він буває в трьох версіях. Це три однакових двигуна, але трішки більш розкручений на сто, на сто двадцять п'ять і на сто п'ятдесят кінських сил. В принципі, сто - сто двадцять п'ять ще більш-менш нормальні, тому що, ну, проїжджають вони набагато більше, ніж сто п'ятдесят е, кінських сил. Тому, в принципі, у нас десь тут, у нас тут сто кінських сил. Цього, цього хватає, вистачає прямо з головою, тому що їде він прям дуже добре. Іноді навіть спрацьовує система Е С П, тому що, ну, коли він пустий, нічим не загружений, передню ось ну, дуже сильно прокручує. Тому цих сил з достатком вистачає, щоб спокійно їздити по місту або навіть за містом сто - сто двадцять він їде прям спокійно. Е, максимум, звісно, не треба вижимати, тому що турбіна на великих обертах, звісно, у вас крякне, тому оптимальна швидкість тут сто - сто двадцять п'ять кілометрів на годину. Більше їздити, ну, не, не рекомендується. Під капотом у нас тут зліва є крюк, його зняли, бо він тарабанить, тут такий пластик встановлений, що відломаний. І тому цей крюк, я вважаю, що треба знімати. Більше тут відмітити нема що, тому що ця машина, коли була пригнана до нас в Україну, була повне Т О, тут замінила турбіну, нова турбіна встановлена. Тому їздить вона нормально, також зробили всю Т О, замінили, свій, замінили все, що можна замінити. Тому, в принципі, тут все непогано з її механічною частиною. Єдиний нюанс, який є, це ще радіатор, тому що, поїздивши по полям, трішки його замнуло, він тепер, радіатор пічки, звісно, він тепер не працює. Кондиціонеру у нас немає. Але це таке, в принципі, неважливо. Це все можна зробити, але щоб його це зробити, це треба всю морду розбирати.
І це достатньо важко, але ну, що є, то є. Також з дві тисячі шістнадцятого року у нас на цих бусах встановлений е, двохлітровий турбодизельний двигун. Він ну, нічим не відрізняється, лише об'ємом їде він, він також, ресурс у нього такий самий. І тому, ну що у вас там, якщо новий бус, звісно, вибираєте два літри, якщо старий два і два турбодизель, цього з головою вистачає. В салоні бус виглядає дуже і дуже приємно. У нас, по-перше, що тут з комплектації? Чого не всюди є, що не во всі буси ставляться, це у нас, по-перше, мультимедіа Sync, до якого можна підключитися з Bluetooth. Тут є голосовий помічник, тут можна переключати треки, гучність додавати з руля, звісно. Шкода, що це не у всіх бусах є. Також, що у нас тут є? Режим еко. Не знаю, навіщо він потрібен, потрібен. Старт-стоп тут є, наче це все, що він робить, більше нічого. Також є підігрів, підігріви скла, підігріви дзеркал. І також тут є одна кнопочка зліва, це парктроніки. У нас тут в бусі нема парктроніку. Також датчика дощу у нас нема. Тут справа, звісно, як завжди, вмикаються дворники, зліва у нас лише поворотники. Як у всіх фордах, у нас зліва тут, як у вагах, знаходиться крутілка фар, де ви можете вімкнути як і противотуманки, і так у нас постійні габарити горять. Можливо, це можна вимкнути в налаштуваннях автомобілю, але не знаю. У нас постійні габарити. Також ви можете ще перемкнути на габарити положення і також ближнє світло. Світло тут непогане, в принципі, цього достатньо. Ще, що я вже сказав, що тут при виверті руля вмикається у вас там, в яку сторону ви повертаєте, в таку сторону вмикається у вас і противотуманка. Це теж класно. Що ще у нас є? Це круїз-контроль і ліміт швидкості. Тобто ви можете поставити собі ліміт, як би ви там не жали газ, у вас завжди був, буде ця швидкість. А, і, ну і круїз-контроль тут дуже такий важкуватий для... Якщо ви їздите по дорозі, вам треба вімкнути круїз-контроль, ви вмикаєте одну кнопку, вибираєте швидкість. До цієї швидкості ви розганяєте автомобіль, тільки потім ви відпускаєте газ і у вас вона починає їхати по заданій швидкості. Це, звісно, не дуже зручно, було б зручніше, ви нажали круїз-контроль, все, воно поїхало, але це треба отак от з цим гратися. Зліва закриття, відкриття замку центрального, відкриття скла лівого, правого і також налаштування дзеркал. В принципі, дзеркала нормальні, дзеркала зручні, все в них гарно видно. Зверху у нас Немає нічого. Вмикається воно тут, е, світло в салоні, тут світло вмикається. Ну і тут ще повинен бути бардачок, де щось лежить, але його у нас немає. І також отут зліва мікрофон знаходиться. По приборці у нас нічого взагалі тут немає. Е, спідометр, тахометр, температура та запас баку і все. Є центральна тут мультимедіа така маленька, яка пише там головні, м, головну інформацію якусь про автомобіль, як поточний розхід, як там запас ходу в кілометрах і все таке. Але у нас, оскільки вирізаний каталізатор в цій машині, він не працює, то не працює запас ходу, тобто він не пише, скільки кілометрів залишилось у нас в баку е, дизелю. І тому це трішки так, е, не, не суттєва проблема, але вона є. Тобто, якщо ви вирізаєте кат, то ви повинні знати, що таке от у вас буде. Ну, в принципі, це у всіх машинах, тобто це таке. Дуже багато тут е, всяких місць, куди можна засунути бутилки, куди можна засунути сміття, бардачки всюди, всюди якісь маленькі отвіри, все, куча всього, куди можна щось засунути. Також є тут підлокітник такий, де можна стаканчики поставити, і все не, не дуже зручний, взагалі не зручний, але ну, є, вони є. Ручник. Е, що ще тут круте? Тут є підігріви всіх сидінь, ні, тільки лівого і правого сидіння, центрального немає підігріву, але він працює, причому жарить він дуже сильно. І також, що тут круте, тут є вібаста, у всіх цих бусах з заводу вона встановлюється, ви через цю центральну консольку його вибираєте, можете встановити у вас там підігрів е, салону. Це теж, теж дуже потрібна річ, щоб ви там не заводили автомобіль, просто поставили, у вас там гріє пічка. Це круто. Далі, що у нас? Ну, звісно, кондиціонер, він який тут не працює, і все. Тут з цього, з цієї центральної консолі можна налаштувати Bluetooth, все таке, він знаходиться тут. Я думаю, про салон все. Є також скло назад. Ну, також у нас відкриваються дві сідушки пасажира, куди ви можете покласти дуже велику купу речей. Тут це, в принципі, дуже зручно. В принципі, на цьому можна завершувати наш обзор на цей бус. Що можу сказати, мені цей бус набагато більше подобається, чим Volkswagen Transporter. У нього там є свої плюси, як зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд, звісно, у цьому транспортері покраще буде, прикольніше виглядати. Але, в принципі, по комфорту я можу сказати, що це прикольніше, це краще. Ну, це суто моя думка. Тому дякую, підписуйтесь на канал Avtopro, також переходьте по ссылці на наш канал CarTech, дивіться там відеообзор на цю ж машину більш детально. Дякую всім за перегляд, всім до побачення.